В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Йоана. Ісус промовив: Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син Чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові Чоловічому бути піднесеним, щоб кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Прилинути до розп'ятого. Молімося про глибокий жаль за свої гріхи та про життя в правді. Цю медитацію зроблю перед образом розп'ятого Ісуса. Якщо мені це принесе більшу духовну користь, зроблю роздуми вночі. Увійду в атмосферу нічної розмови Никодима з Ісусом. Бажання Никодима здійснюється. Він може наодинці зустрітися з Учителем. Від глибини моїх прагнень залежить глибина моїх зустрічей з Ісусом. Які мої прагнення в цій медитації?
Як Мойсей змія підняв у пустині. Ісус, який помирає на хресті щодня, має силу спасти моє життя. Але для цього потрібна моя віра. Якщо з вірою не усвідомлю і не прийму Його любов, Він помиратиме поза моїм життям. Бог бо так полюбив світ. Дивлячись на хрест, буду з любов'ю роздумувати над кожним словом цього речення. Усвідомлю, що на хресті висить єдина дитина Бога Отця. Він помирає за мене. Я увесь світ Бога. Як і кожна людина, я для нього єдине дитя. Ісус запевняє мене, що Отець не хоче мого засудження, а мого спасіння. Я сам себе засуджую, коли сумніваюся в Його спасительній любові. Брак віри в Божу любов і милосердя приводить мене до неспокою, сумнівів і зневаги до самого себе. Чи вірю я в безмежну любов Бога до мене? Чи не боюся Його? Чи не помічаю в собі тенденцію до самозасудження? Вдивлятимуся у рани розп'ятого і щиро говоритиму з ним про рани свого серця. Попрошу його відкрити мені гріхи, які завдають йому найбільшого страждання. Пробуджу в собі глибокий жаль за свої беззаконня. Помолюся Псалом 50, Псалом покаянний.
В школі Богородиці Марія закликає нас молитися під хрестом. З хреста на нас виходять великі благодаті. Послання Богородиці, Цариці миру, 2 жовтня 2009 року. Дорогі діти, коли дивлюсь на вас, моє серце стискається від болю. Куди прямуєте, діти мої? Невже ви так загрузли у гріхові, що не в змозі зупинитись?
Гріхом оправдуєтеся та живете згідно з ним. Клякніть під хрест та подивіться на мого сина. Він переміг гріх та помер, щоб ви, діти мої, жили. Дозвольте допомогти вам, щоб ви не померли, але жили вічно із моїм сином. Дякую вам, Марія. Допоможи нам побачити своє серце в істині. Допоможи нам виявити ті гріхи, які найбільше завдають йому страждань. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.